У владу Молдови йде людина, яка офіційно висуває територіальні претензії до України. Такого ніколи не було.
Очолює список кремлівського мегаблоку. Виглядає так, що базовий сценарій – це підконтрольний Москві уряд. Вони будуть мати весь вплив, але зобов'язання фінансового утримання кинуть на Європейський Союз. Утримуйте, ми правимо, а ви давайте гроші. Саме в цей спосіб, на мою думку, Російська Федерація буде пробувати завоювати політично Республіку Молдова.
Всім привіт на каналі Європейської правди. Ми сьогодні будемо говорити про Молдову, нашу сусідку, де зараз русня намагається реалізувати свій сценарій і, по суті, знову забрати державу, яка почала йти до Євросоюзу, під своє крило, під свою зону впливу. З нами тут у студії Європравди Руслан Рохов, політичний аналітик, фахівець з виборчих кампаній, який щойно повернувся з Молдови.
Вчора, та, якраз з коліси.
Дякую за те, що знайшли час побути з нами. І перш за все, а наскільки я коректно сказав, чи можна говорити про те, що Росія дійсно зараз близька до того, щоб Молдову висмикнути з європейського шляху на свій?
Те, що вона рухається в те, щоб забрати владу в Молдові, це однозначно. А виглядає так, що базовий сценарій – це підконтрольний Москві уряд, і я зараз спробую коротко пояснити, як вони будуть це намагатися зробити. Наразі змінилися куратори, часто говорять люди, які десь дотичні до процесів Молдови, що, мовляв, Дмитро Козак курує процеси. Так дійсно було, <laughs> то вже в минулому.
Був, був, да.
Mm-hmm. Тепер там перший заступник адміністрації президента Кірієнко повністю займається цим питанням. І попри тривалу дискусію, чи вдасться йому, чи не вдасться об'єднати всі колони, виглядає так, що вдалося. Тому що четвертого червня в Молдові було презентовано так звану платформу за Молдову, Пентру Молдова. А, власне, іде ряд діячів, які мають зв'язок з комуністичною партією, соціалістичною партією, колишній міністр оборони. Ось вони заробили заклик, що, мовляв, громадянське суспільство Молдови, політика, опозиція мають об'єднатися, бо щось там неправильно діє Майя Санду і партія влади ПАС. А якби не подальші дії, можна було вважати, що це якась маргінальна ідея, тому що інші намагались об'єднати опозицію, не вдавалося. Але в цьому конкретному випадку в короткий період часу ми побачили знакових фігур, які традиційно пов'язуються з московським впливом, які одразу відгукнулися на цей заклик. Першими були це були комуністи і соціалісти, Власне, партія Додона і Вороніна. Потім слідом за нею відразу, це обидва колишні президенти, відгукнулася партія «Серце Молдови», це колишня башканка Гагаузії Ірина Влах, і слідом за нею прем'єр-міністр колишній Василій Тарлєв, якого пов'язують з біглим олігархом, так, певно, варто його сприймати, бо свої статки він здобув на впливу на владу, да, і на крадіжці мільярда.
На владі.
Йому п'ятнадцять років тюрми світить, якби він повернувся в Молдову.
Це Ілан Шор.
Ілан Шор, так, але він переховується в Кремлі або десь довкола того, в Москві, де він перебуває, відповідно, він під захистом Російської Федерації. І він не просто там під захистом, він є інструментом, який Кремль використовує для того, щоб побудувати інфраструктуру впливу. Чому його? Його ефективність на місцевих виборах, його ефективність на виборах в Гагаузії, а, і сітки, які він вибудував і дав результат на президентських виборах, який був потрібен, для Кремля свідчили, що він є достатньо спроможним з точки зору організації. І це ще ми не заговорили про його ключову маріонетку, яка грає в такі патріотичні настрої Молдова Велика, Молдова Маре, на зразок ідеї румунської Романія Маре, Вікторію Фортуну, яку хоче заграти Шор, яка от нещодавно, пам'ятаєте, було її звернення з такими претензіями на територіальну цілісність українського Буджака.
О, це окрема історія, дійсно, Вікторія Фортуна, яка а, є віртуальним політиком, у неї немає своєї електоральної бази, але вона а, чітко відпрацьовує кремлівську а, повісточку, яку, власне, їй <laughs> надає Шор. Це людина, на якій варто зупинитися, щоб зрозуміти, чому для України так важливо те, що відбувається у Молдові.
Hai, popor, să trăim în pace, să o facem așa cum e scris în A D N-ul nostru de moldovean.
Дійсно, Вікторія Фортуна – людина єдина із кандидаток на минулих президентських виборах, яка навіть свій передвиборчий ролик знімала в окупованому Придністров'ї, а на цих виборах, дійсно, перед цими виборами проголосила, що її ідеї забрати південь Одеської області назад до Молдови, як вона це каже. Тобто, вперше ми бачимо, що у владу Молдови йде людина, яка офіційно висуває територіальні претензії до України. Такого ніколи не було. Якщо ці партії разом виграють, ну це буде означати, що це стане державною ідеологією.
А ви уявіть собі ситуацію, коли Вікторія Фортуна очолює список Кремлівського мегаблоку.
Це реально, да? Це може бути?
Це один із базових сценаріїв. Поки що вона не приєдналася до цієї групи партій. Можливо, тому що буквально днями відбувалися в неї обшуки, шукали зв'язок і гроші Кремля, щоб, щоб якось вплинути. Чим це завершиться, ми побачимо в новинах наступного тижня. Але вона розглядається як одна із ключових претенденток на очолення список, оскільки до неї є найбільша лояльність з боку Ілана Шора. І оскільки він, очевидно, буде тіньовим кардиналом, який організовуватиме процес, він хоче мати повну довіру до людини, яка буде очолювати проект, який буде вести.
Європейська правда цікаво і без хайпу розповідає про найважливіші події у Європі та світі, але нам потрібна ваша допомога. Будь ласка, підпишіться на наш канал, звичайно, лайкайте це відео і лишайте коментарі про те, що ще ви хочете побачити на нашому каналі. Головне питання, наскільки реально, що от цей кремлівський треш виграє у Молдові?
Ми пам'ятаємо з президентських виборів, що в Молдові значима діаспора. Якщо б ми говорили от без діаспори, то висока ймовірність, що цей кремлівський мегаблок серйозно має намір поборотися. Якщо ми подивилися в соціологію, яка була весни, це було всередині Молдови, не рахуючи діаспори, приблизно двадцять шість відсотків було в ПАСа, в той час як соціалісти мали біля чотирнадцяти, поступалися. Власне, отут питання, а наше, що це почали працювати над створенням блоку? Ну, все good, введіть багато колон, потім об'єднаєте. Проблема в чому? Що поки соціологія показує лідерство ПАС, це демотивує інших. Ну, все рівно ПАС переможе. Нема відчуття ейфорії, що зараз ми заженемо ПАС в опозицію.
Я маю пояснити, що ПАС – це партія Майї Санду, тобто правляча партія, яка є проєвропейською, прозахідною і проукраїнською.
Так, партія влади.
Загалом у Молдові ситуація електоральна, ну, складна, але при цьому проста. Є чітко проукраїнська велика партія ПАС, яка, ну, будемо говорити відверто, Україні добре, що вона зараз при владі, але яка має великі іміджеві електоральні проблеми через те, що не надто ідеально вона керує Молдовою, це теж треба визнавати. І є дофігіща партій проросійських, які приховані, не приховані, відкриті, пов'язані з тією баштою Кремля, тією баштою Кремля. От їх багато, і вони всі тією чи іншою мірою антиукраїнські. І є кілька партій, які намагаються балансувати. До них, мабуть, перейдемо потім, а от зараз про цю дихотомію. ПАС, тобто проукраїнські проти проросійських.
Власне, ідея, чому вони об'єднали, та повертаючись до питання, яке прозвучало, яка, яке, чи є шанси? От насправді, якщо з'являється великий блок, то шанс Кремля отримати перемогу всередині Молдови, він на порядки збільшується. Тому що з'являється відчуття віри, що хтось може перемогти в ПАС. Тому що навіть якщо в тебе є там чотири партії прохідні, а ПАС номер один з двадцять шість відносною більшістю, психологічно начебто ПАС виграв.
Їм важливо психологічно зламати ситуацію. Коли об'єднуються різні, і от е, сітка Шора, плюс е, ідеологічні комуністи, соціалісти і так далі, об'єднуються воєдино, виглядатиме по соціології, що вони всередині країни здатні через місяць-два вийти на перше місце в соціології, і тоді психологічно буде сприйматися, що вони мають шанс перемогти. І риторика буде: ми не йдемо в опозицію, ми йдемо перемагати у ПАС. Так? І тоді це мобілізує додаткового виборця, який бачить шанс, що от зараз можна піти, проголосувати, і нарешті в їхньому розумінні ПАС отримає поразку. Чому нарешті? Те, що ви сказали, на жаль, з точки зору врядування є велике питання. Плюс маніпуляції Кремля, які були в Придністров'ї з питанням постачання, потім криза енергетична, призвела до зростання платіжок. І оцей опалювальний сезон, який завершився, серйозно вдарив по добробуту домогосподарств. І ті, хто мав якісь заощадження, багато хто витратив їх на те, щоб оплачувати енергоносії. І це а, болюче до недостатньо заможного населення, особливо в сільській території. І вони сьогодні ображені саме конкретно на уряд. І от а, влада, не пообіцявши висновки, коли ми говорили про другий тур про Майю Санду, яка казала, що розуміє помилки, зробить висновки, зробить зміни в уряді, і нічого. Е, і це от сатисфакція, яка мала мати місце, що от висновки зроблені, буде належне врядування, знайдуть якісь більш компетентних або більш професійних людей на виконавчі посади, вона не відбулася. Відтак накопичилась певна токсичність на партії влади, які були помилки у врядуванні, обіцянка їх вирішити і не вирішено, і це створює тло для того, щоб росіяни сьогодні мали амбіцію до реваншу. На жаль, відсутність альтернативи, те, що ми говоримо, дихотомія, да, от є ПАС правий і є величезний спектр різних проросійських проєктів, які сьогодні об'єднують, виходить, що є дві колони. І єдина, виходить, альтернатива для них обох – блок, який так і називається – блок альтернатива.
Тобто будуть три основні партії, які будуть на цих виборах у Молдові.
З лівого боку з'являється великий мегаблок, який об'єднує різні колони, які керуються різними баштами Кремля. І в центрі у нас є альтернатива. Але давайте розберемо, от якраз підійшли до центру. По-перше, з-поміж тих лідерів цього блоку альтернативи є колишній кандидат в президенти, який минулого року йшов від соціалістів, Олександр Стоянов. По-друге, там є в цьому блоці мер столиці Кишинева, який перший раз ставав міським головою від партії соціалістів. Ба більше, він був головним ідеологом партії соціалістів. Він відповідав за пропаганду, за те, щоб реалізовувати наративи Кремля. І коли він перший раз ставав міським головою, його звинувачували, є доказова база журналістське розслідування, що два співробітника Еф Ес Бе були в нього в штабі, допомагали йому перемагати. Оцих двоє людей, плюс речник попереднього президента Вороніна Марк Ткачук зі своєї партії Громадянський, да, Гражданський конгрес, І плюс Кіку, Іон Кіку, колишній прем'єр-міністр. Виходить така агломерація людей, які достатньо о, мають багато таких ниточок, які теоретично можуть продовжувати пов'язувати їх з Кремлем. І сьогодні вони румуномовні проєвропейці, дуже респектабельні, з якими всі вітаються. І вони кажуть, ні-ні-ні, ми тепер за Європу.
Да, зараз вони намагаються показати, що вони ще й пов'язані з США, а їздить туди права рука мера Чебана постійно в Штати, постить свої фоточки на фоні Конгресу Білого дому, типу показують, що ми тепер прозахідні, але йому нагадують про те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року він був у Москві.
Так.
Да, тобто, і от оця нібито прозахідна, але насправді із е, російським тлом тусовка може стати третім гравцем, яка, який зайде теж у парламент.
От я як е, людина, яка має стосунок до виборів, організовує вибори, мені, мені особисто технологічно це виглядає як заздалегідь спланована річ. Можливо, це не так, але я кажу, як би воно мені виглядало. Е, і, і та, та новина, що він був двадцять четвертого лютого в, в Москві, і потім дистанціювання е, від соціалістів, поява спершу руху Національний рух альтернативи МАН, латинкою скорочення, а потім, відповідно, одноіменного блоку, виглядає як певна стратегія. І те, що там сплив умовно нейтральний проєвропейський Стояногло, який йшов від соціалістів, зайшов сюди, в цю агломерацію, виглядає як спроба завоювати центр. Коли першого разу Майя Санду перемогла в Додона, мені здається, Кремль мав зрозуміти, що електро... лівої проросійської електоральної бази недостатньо. Якщо вони хочуть утримувати в парламентсько-президентській республіці Молдову владу, тобто мати свій уряд, то їм треба мати якусь політичну пропозицію в центрі, бажано проєвропейському. І виглядає так, що зараз, за відсутності будь-якої іншої альтернативи, блок альтернативи починає формувати певну таку осідлість. І для тих, хто розчарувався в якості врядування, ПАС виглядає, ну ніби, о, ну якщо всі ж не кажуть, що вони проросійські, зустрічаються з ними прозахідні політики, а, ну, з мером столиці в достатньо дружніх стосунках, поки що прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку, виглядає ніби все ок. Насправді, тут це питання не політичне, не питання якогось там втручання чи не втручання в політику сусідньої країни, це питання національної безпеки як для Румунії, так і для України. Тому що від того, чи зможе така колона на чолі з такою умовною е, фортуни, яка буде висловлювати претензії щодо територіальної цілісності, взяти владу, претендувати на щось і мати вплив на формування державної політики, чи не прийде?
А це питання, ну, ризиків нацбезпеці. І тут питання, якщо хтось, чи українська сторона, чи румунська, володіє якоюсь певними даними, то очевидно, що варто буде їх, там, не знаю, під час кампанії оприлюднити, щоб виборець розумів чітко, кого він обирає.
От якщо ми подивимося на рейтинги, на те, що ну, реально в парламент швидше за все зайдуть ці три сили і більше, мабуть, навіть і нікого. От в такому разі проросійські плюс приховано проросійські матимуть гарантовану більшість і уряд.
Це базовий сценарій, так, тому що, ну, давайте згадаємо перший тур президентських виборів минулого року. Майя Санду, попри те, що була ейфорія, всі вважали, що вона виграє в першому турі, отримала аж сорок два відсотки. Це означає, що разом з діаспорою партія ПАС не може мати навіть сорока двох, бо явка буде менше. Це говорить, що сьогодні стеля, от більше і ніяк, і ніколи більше не зможе мати, ну, порядка тридцять шість тридцять вісім. Це якщо все вдасться. А потім починаємо накидати сюди проблеми з врядуванням, відсутність відчуття сатисфакції, обіцяні зміни в уряді, вони не відбулися, і це все опускає, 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 опускає. По мірі того, що, очевидно, будуть з'являтися якісь на правому спектрі якісь пропозиції, в тому числі фінансовані з Кремля, для того, щоб відтягнути. Нема задачі зайти. Є півтора відсотки забрати, два відсотки, тому що все це грає на пониження ПАС. Тому, умовно, реалістично, от від тридцяти двох до тридцяти восьми відсотків це от зона потенційного результату партії ПАС на парламентських виборах. Тобто ми сьогодні вже можемо говорити, що наступний уряд в Молдові стовідсотково буде коаліційним. Питання, а що буде в інтересах Кремля? Як вони це хочуть зробити? Чи вони хочуть одразу забрати, а значить одразу поставлять свого прем'єр-міністра? Причому, якщо це буде історія підігравання, так як от сценарій Угорщини або Словаччини, що це буде такий проєвропейський, але євроскептик, да, як Орбан або Фіцо, ну, тоді можна взяти когось із блоку «Альтернатива», який от ми, ми за Європу, але от ми скептичні щодо певних настроїв, а там є кого поставити, там Кіку чи Чебан, якщо захоче. На тлі відсутності харизматичних лідерів а, і відсутності права Майї Санду балотуватися знов на президентських виборах, виявиться, що і не буде з правого боку пристойного кандидата в президенти, який може поборотися з тим, хто зросте на посаді прем'єр-міністра на порівняльній базі як більш якісне врядування. А це буде можливо. Якщо ми зважимо, що суттєвих репутаційних втрат і партія ПАС, і уряд отримав в результаті зростання цін на енергоносії, в результаті енергетичної кризи, яка мала місце взимку, да, отримавши доступ по Південному потоці, наприклад, по домовленості е, е, дешевшого газу, новий уряд каже, дивіться, бачите, от ми прийшли, відразу навели порядок.
Проблема була не в тому, що погана Росія, проблема була в поганому уряді, який не зміг домовитися. І на цьому вони почнуть грати і демонструвати більшу спроможність, отримувати більшу підтримку. І по мірі того, як буде наближатися президентська кампанія, виявиться, а що більше немає ніякого пристойного альтернативного кандидата. І саме в цей спосіб, на мою думку, Російська Федерація буде пробувати завоювати політично Республіку Молдова.
Ну і І при цьому переговори про вступ до ЄС, вони офіційно не будуть зупинені, ну тому що це надто токсично, а скажуть, ну ми ж захищаємо інтерес Молдови, давайте не будемо спішити, ми обов'язково прийдемо до ЄС, але на кращих умовах.
То
Тобто де-факто це загальмується і зрештою призупиниться, а де юре вони будуть говорити, ми йдемо до Європейського Союзу.
як грузинська мрія. Ми бачили, да, як вони ж казали, ми всі, ми прагматичні, за бізнес, за інтереси, рухались, рухались, рухались до моменту, поки Росія сказала ні. Тобто, що це їм дозволяє? Вони можуть балансувати між собою. Якщо якась башта буде вважати, їм вигідна Молдова всередині ЄС, як ще один важіль блокування, на, наприклад, санкцій тощо, то вони запускають. Якщо їм треба, якщо вони бачать потенціал з цього боку відновлення умовно Великого Радянського Союзу, то скаже зупинка. Ключове, що в них буде пульт від телевізора, яке дивитися кіно, яке показувати кіно. Від них буде залежати, що буде приймати те чи інше рішення. На цьому поточному етапі, якщо ми говоримо на ближчий рік цикл, мені здається, що їм і вигідно. Вони будуть мати весь вплив, але зобов'язання фінансового отримання кинуть на Європейський Союз в рамках шляху до євроінтеграції, кредитів, грантів і так далі, зближення, кажуть, утримуйте, ми правимо, а ви давайте гроші.
Що цікаво, от на початку ви згадали про те, що з боку Москви змінився куратор Молдови. Раніше це був Дмитро Козак, який, Дмитрій Козак, який також і на Україну тривалий час впливав. І те, що замість нього прийшов Кірієнко, це має особливе значення, тому що за російськими, скажімо так, оцінками, Кірієнко – це найбільш безпринципний із, із тих, із цієї тусовки, тобто він може йти на дуже жорсткі, часом ризиковані спецоперації. І от у мене питання, чого конкретно такого надзвичайного ми чекаємо від Кірієнка? Чи можливо, що буде щось пов'язане із Придністров'ям, яке він також, відповідно, в пакеті курує? Чого ми чекаємо, якого креативу?
А, ну, перше, він цинічний, я б сказав би, такий е, е, і достатньо утилітарний в інструментах. Чому його все-таки взяли на цей напрямок замість Козака? Він достатньо показав ефективне вирішення кризу підконтрольних окуповані грузинські території, Абхазія, Південна Осетія, коли там почались конфлікти на прибережній території, пов'язані з передачею або викупом узбережжя, він фактично добре обізнаний на прикладі власне самої Російської Федерації і Грузії, як, як потрібно діяти. І я думаю, цілком вірогідно, що може, не знаю, чи буде, тому що питання ухвалюється в Кремлі, використовувати енергетичний важіль впливу як один із факторів дестабілізації. Ми побачили, що як серйозно вдарило по позиції владної партії енергетична криза, яка мала місце от опалювальний сезон. І якщо зараз створити ще більшу напругу в Придністров'ї, яка, ну, відчуває проблему, це може запустити проблему, коли будуть мусити виїжджати населення з Придністров'я на правий берег. Ключовою проблемою є те, що там достатньо велика кількість населення, і вона може змінити баланс голосів, тому що там, як правило, питома вага антиєвропейська, оскільки присутня велика кількість пропаганди, фінансової залежності з Російської Федерації і так далі.
І всі вони виборці, всі мають паспорти громадян Молдови.
Так, таким чином, питома вага цього антиєвропейського виборця, потенційного виборця цього мегаблоку збільшиться. І очевидно, що, зважаючи на профіль кураторів, зрозумів, що це може бути. Ми бачимо так само дестабілізація в Гагаузії, нещодавно чергові були мітинги. Вони не будуть намагатися натискати на ці точки, створюючи відчуття невизначеності. І от через великий блок, який буде демонструвати електоральне зростання, демонструвати оце зона стабільності. От вони прийдуть, наведуть порядок, з енергоносіями буде добре, конфліктів не буде, з Росією домовляться, і в Європу будуть рухатися на своїх правилах і так далі. Тобто вони будуть грати в таку історію, що це нова влада, яка здатна навести порядок в противагу отого хаосу, який розвів ПАС через неналежне врядування.
Що робити? Реально це здолати?
Реально, але проблема в чому полягає? Так як я розумію позицію там радників, які є довкола ПАС, от, якось там перечепурити або там знов косметичні зміни в уряді, і, і раптом ПАС знову почне відроджуватися, ну це от утопічний сценарій. Єдиний шанс сьогодні щось для ПАС – це не, не заважати або краще сприяти політичній конкуренції. Та не заганяти в історію, якщо не, якщо не ми, то будуть вони. Бо, бо велика спокуса. Насправді, поява великого мегаблоку сприяє ревіталізації виборчої кампанії президентської. Каже, дивіться, оце зло. От якщо ви зараз за нас не проголосуєте, то це зло прийде до влади. От величезна спокуса почати вести ту саму кампанію, яка була президентська.
Але це, по суті, єдиний шанс для них виграти.
Якщо ми говоримо вони в розумінні партія влади ПАС, так.
Якщо ми говоримо вони в розумінні президента Республіки Молдова, і якщо в неї завдання зберегти урядову проєвропейську більшість, то тоді треба грати в появу інших проєвропейських політичних сил. Питання, а чий інтерес? Чи інтерес ми переслідуємо Республіки Молдову проєвропейського вектору, чи інтерес партії влади?
Ну, подивимося, чи буде і мудрість, і ті гравці, які це будуть робити. А чи може щось зробити Україна?
Те, що я бачу єдине рішення, це питання, якщо є е, якісь задокументовані або фактаж щодо представників е, блоку «Альтернатива», які хочуть видаватися проєвропейцями, це оприлюднити цифри, якщо він є. Якщо його немає, то ну, в такий короткий період часу, ну, це, це треба займатися системно, це, це роки. Та, питання економічної присутності, стимулювання взаємодії, культурний обмін, вплив інформаційний на зміну позиції, створення факторів інтересу тощо, та навіть створення пропозиції політичної, тобто там є велике представництво діаспори української, умовної, етнічного походження, але це системна робота і домовленості міжурядові. Це не робиться за три місяці.
Ну, тобто, по, по суті, зараз ми бачимо ситуацію, коли дійсно у наших сусідів, ну, вони опинилися на, на точці, коли можливе роздоріжжя, коли вони можуть повернути е, назад до Росії. Причому цей поворот не буде помітним. Він буде замаскований за проєвропейським, проєвропейською ширмою, і побачимо ми результати цього в такому разі лише за роки. Що ж, це лише підкреслює,
двадцять восьмого вересня ми побачимо, що ж воно сі трапить. А зараз, якщо всі, хто подивилися цей ефір, побачили, що наразі реалістично три колони, які заходять. Кожен сам може скласти варіацію більшості. І якщо комусь не подобається, то саме час почати діяти, бо три місяці, як показує досвід, при наявності ресурсу і інтересу, це достатньо, щоб змінити контекст. Але якщо чекати, то, очевидно, майбутнє – це завжди результат зусиль зацікавлених сторін. Якщо в нас є одні руки, які тянуть за маріонетки, і вони сидять в одній столиці, а інші бездіють і спостерігають, то потім не потрібно бідкатися, а як же ж так трапилося, що ми маємо зовсім не той уряд, на який хотіли всі розраховувати.
Україна точно має підстави і можливості впливати на Молдову, а ми будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися у наших сусідів, і, сподіваюся, все-таки повідомимо вам позитивні новини, але впевненості у цьому, на жаль, дійсно немає. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі, і слідкуйте за подіями у наших сусідів і не лише. До побачення.